Так, вітаю народ. Така робота сьогодні. Е, треба того встановити. То мого дядька на Жигуль, так він їздить собі ним. Е, значить, що, він поміняв, поставив нове фередо, а воно йому, ну, там за пару тисяч та й знову згоріло. А тут вироботка вже просто така сумасшедша, знаєте, на сірник тут і на сірник тут. Ну, воно, звісно, момент тримати не може. То зараз так воно досить коротко, але е, деякі нюанси по проточці. І подивитись, як я то роблю. Значить, почнемо давайте з корзини. В обратні кулачки і зажимаю прямо за корпус. Так, де ж то я профітькав ключа? Ага. Так, зажимаю за корпус прямо. Без всяких там цих. Дивіться, оці корзини легкові, вони досить жорсткі. Є такі в грузових особливо машинах, де треба штопорити корзину, бо вібрація дуже велика і воно грає. Так, і не можна проточити на чисто. Оці жигульовські корзини, без проблем, я їх, знаєте, як то говориться, як зернята лускаю. Зараз тако перебор включимо, щоб легенько крутилося, так? І <clears throat> виставлюся по тих п'ятаках, щоб відновити оту заводську, ну, заводську установку його. Ну, дивіться, тут насправді не треба мікронної точності якоїсь там, виставили приблизно так на просвіт, там до десятки, навіть без індикатора. <clears throat> По корзині, так? Виставили, і тепер що робимо? Тепер беремо, ну, в моєму випадку беремо малу продольну, розвертаємо, так, бо мені, я точив конус був. Ставимо її паралельно по вздовжньому ходу. Чого? Бо на ній дуже добре рахувати відлік від торкання, так, подавати саме нею, а не повністю супортом. На ній є лімб, і він так досить точно подає. І ти, ну, зручно тобі просто працювати. І виставляємо таким чином різець, так, щоб він е, на ви, ну, мав вихід, так. І коли пройде оту всю виробітку, не вперся, зараз вам не видно, мабуть, не вперся в отой виступ, так. Ну, у мене отакий різечик, просто пластинка дуже класна і чисто бере гарненько. Ну, от у мене вихід два міліметри навіть і ще запасу є. Тому без проблем ним зробимо. І зараз по тому незношеному місці, так, роблю торкання, збиваю зразу на нуль отой лімб і рахуємо, скільки ми зняли. Так, торкнулись.
нуль. Давайте по, по двадцять п'ять сотих підемо. Подача нуль п'ятнадцять. Але оскільки в нас поперечка, ділимо на два. сім сотих на міліметр. Бачите, далі воно не бере. Зараз ми протягнемо, зріжемо той бур. Так. Ще раз. Ще двадцять п'ять. Разом отак от вам покажу і подивимося, наскільки воно вироблено. А метал гумно, сире таке. Різець навіть не чує його. Просто точить його як гарбузу. Я думаю, тут нуль сімдесят п'ять десь до міліметра. Та й буде чистенько. Така от нерівномірність виробітки, так. По краю не бере, ще видно, там розділялося дуже, ну, накладка, що витерло таку яму. Так, ну і давайте ще разочок, нуль сімдесят п'ять. Поїхали. Так, ну і що, в результаті один двадцять п'ять сйому. Тут до закльопок ще дуже далеко, воно, ну, ніде нічого не мішає. Зразу треба поновити за ту ж установку, оту базу установочну, торкаюся. Можна зняти з неї, в принципі, але тут в Жигуля, чесно, воно таке тонке. Зараз я скажу. Воно тут чотири міліметри навіть немає. І я, щоб його не вигинало, то тільки по торканню мінімум зніму. І так само збиваю на нуль, засікаю.
Так, торкнувся. Давайте двадцять п'ять сотих так само. Так, що маємо у результаті? Всі три площини чітко проточені. Я ж казав, там, там було десятка всього різниці. двадцять п'ять сотих додав і всі три площини. Бачите, його, кажу, робити тоншим. Ну, геть в мене нема бажання, щоб вона не грала та корзина. Тому знімаю, у нас в запасі міліметр, ну, то есть міліметр е, треба зробити буде плюс е, такий уступчик на маховику. І залишимо це діло для маховика. Так, робота по маховику, вона трошечки відрізняється. Ну, тобто не сама робота, а закріплення. Зараз виймаємо штифти. Бачите, там такі є для утримання корзини. Добре ж тут вже посверлені отвори. То не треба їх сверлити, бо буває глухі, то приходиться визначати де і сверлити, бо іначе їх не виймеш, там натяг дуже великий. Так, штифти виняв. Ну і дивіться, на корзині, власне, не вийде обкататися і потім проточити базу, бо база є з другої сторони. База тут ціленька, тому зараз просто виточимо оправку, таку надінемо на оправку, підіпремо центром. Ну, як то, ви вже бачили, знаєте як то. Так, така заготовка, щоб був хороший напор широкий. І пішли.
Так, упорна шайба чим поширша. І підпираємо центром. Ну і от за допомогою таких нехитрих маніпуляцій виставили, прижали. Можна подивитися, що воно є. Ну, крутиться він рівненько, гарно. Знову ж таки, малою продольною виставляємо на нуль. Торкнулись. Нуль. Скинемо обороти, тут трошки зависокі для чавуну. І поїхали.
Ну що, з Божою поміччю і за допомогою японської такої от чорної пластинки по чавуну гарненько зробили, чисто. Загальний зйом з місця прилягання фередо один міліметр від торкання. І на чисто тепер треба оту поверхню. Її ж треба на таку ж висоту від торкання заглибити на міліметр, і плюс той міліметр, який в нас залишився, який ми не зняли на корзині. Тому від торкання два міліметри і вуаля! Як було гарно сказано, як на тебе я погляну, вся душа горить. Отак от. Простенька робота, але зроблена так, як треба, і буде працювати вірою і правдою. Радий бачити вас на своєму каналі, на зв'язку Дубенський центр металообробки. Дорогі мої брати і сестри по думці, вітаю вас в своєму домі. Бувайте!